Українське радіо Житомир в етері. Вітаю всіх, хто нас слухає. Наталя Кулініч у студії. 6 квітня на Житомирщині розпочинається другий етап незалежної сертифікації вчителів початкових класів. В Україні цього року вона проходить вп'яте. Нагадаю, що мета сертифікації – це виявити і стимулювати вчителів, які володіють новими освітніми технологіями і сприяють їх поширенню. А на практиці це, вочевидь, означає, що наші школярі, школярі наших громад будуть отримувати якісніші знання завдяки тому, що їх вчитель підвищить свою кваліфікацію, свій професіоналізм, свою майстерність, ну так би мовити, професійно зростатиме. Власне, про те, який відсоток вчителів нашої області не пройшли перший етап атестації, з чого буде складатись другий етап, скільки вчителів області беруть в ньому участь, вчителі яких громад найактивніше атестуються цьогоріч, і, власне, яка ситуація з атестацією вчителів початкових класів взагалі в громадах Житомирщини. Про це будемо говорити сьогодні із нашим гостем в студії Українського радіо Житомир сьогодні Олексій Редько, начальник управління Державної служби оцінювання якості освіти у Житомирській області. Пане Олексію, рада вас привітати. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, я правильно сказала, що практично з цими днями ми отримали результати першого етапу атестації вчителів початкових класів області. Якими ці результати є?
Так, вже дійсно завершився перший етап, вчителі пройшли незалежне оцінювання і, в принципі, результати його, можна сказати, більш-менш подібні до тих, які були в минулі роки, окрім 2019 року. Там зовсім інша була ситуація. І на сьогоднішній день ми маємо, що з 56 місць квоти, яка була передбачена для нашої області, то перший етап подолали 37 вчителів початкових класів. Добре це чи погано? Мабуть, це просто об'єктивна реальність на сьогоднішній день, тому що, звичайно, якщо це сертифікація, якщо тут йде якийсь певний конкурсний відбір, то всі не можуть його подолати, тому що це не означає, що хтось поганий вчитель чи ще щось. Просто на даний момент вони не змогли адаптуватись, наприклад, до тих умов і до тих завдань, які були передбачені тестуванням. В кожного є якісь свої особисті певні причини, з яких, можливо, не склалося. Але разом з тим я вітаю тих вчителів, які пройшли перший етап сертифікації. Сподіваюсь, що надалі їм буде ще, скажімо, легше проходити, тому що Все ж таки слідуючі етапи, вони враховують більше критеріїв, за якими вчителі можуть себе проявити, і думаю, що все буде добре в них.
Перший етап сертифікації вчителів початкових класів проходив, власне, очно у Житомирі. Як і де це відбувалося?
Це відбувалося в 28-й школі. Дуже, ну, ми заздалегідь то це не повідомляли, тому що скупчення людей тримається завжди, ну, на сьогоднішній день в цих умовах з міркувань безпеки. Так само це і під час проведення національного мультипредметного тесту не буде заздалегідь оголошуватись. І хочу зазначити, що умови були створені якнайкраще, були передбачені на випадок тривоги укриття, але, слава Богу, обійшлось в той день без тривог, тому все відбулося, скажімо, швидко, якісно. Представники Вінницького регіонального центру забрали всі роботи, опрацювали і надали результати учасникам в особисті кабінети.
Близько третини з тих, хто подався на сертифікацію, перший етап не подолали, а дві третини переходять уже на другий етап. А яка частина з них прийшла повторно, тобто вчителі, яких термін сертифікації попередньої уже закінчився?
Так, дуже добре, що все ж таки сертифікація не, скажімо так, охоплює лише нових вчителів, а що цей рік показав, що ті вчителі, які проходили сертифікацію в 19-му і особливо в 20-му році, вони також виявили бажання повторно бути сертифікованими. І перший етап сертифікації в цьому році пройшло 12 вчителів, які були сертифіковані в 19-му і в 20-му році. Тобто дуже непогано себе показує процес сертифікації, що все ж таки він отримає визнання, і вчителі в цьому так зацікавлені.
Це означає, що вчителі в цьому зацікавлені, вони бачать в цьому сенс. Угу.
Разом з тим і позитивно є те, що і не всі прийшли, тому що хтось підкаже, можливо, щось треба вдосконалювати в цьому процесі. І ми нещодавно якраз таки і проводили спілкування з сертифікованими вчителями, які пройшли сертифікацію раніше, і з тими вчителями, які не подолали пороговий бал сертифікації. Тому всі думки ми будемо опрацьовувати для того, щоб, можливо, вдосконалити саму методику проведення сертифікації, ну і все ж таки виводити її на більш високий рівень, щоб Цей інструмент пошуку активних професійних вчителів, він працював і надалі, і постійно вдосконалювався.
Коли в цьому році лише стартувала сертифікація, ви в нашій студії наводили дані про те, що в кількох громадах нашої області, здається, їх було 4, немає жодного вчителя, який би пройшов сертифікацію, тобто немає жодного сертифікованого вчителя. А чи на сьогодні бачимо зміни? Чи серед тих, хто прийшов на сертифікацію у 2023-му, є вчителі цих громад?
Ми наводили так 4 громади тоді, наскільки я пам'ятаю, але їх значно більше, де немає жодного сертифікованого вчителя. Хочу зазначити, що найбільш активними все одно в нас залишається, ну, можливо, це є об'єктивно, це Житомир, це Новоград-Волинський, це Коростишів. Але разом з тим і є певні зрушення, з деяких громад вже також пішли вчителі на сертифікацію, де не було сертифікованих вчителів. Сподіваємось, що вони зможуть подолати всі етапи, і вже ми в червні місяці будемо мати громади, де з'являться знову сертифіковані вчителі. Хоча, звичайно, що і залишається достатньо велика кількість громад області. Принаймні, я так, як би не було, але після навіть цієї сертифікації цього року, то не менш ніж півтора десятка громад ще точно не будуть мати сертифікованих вчителів.
Це дійсно, очевидно, що доволі і тривалий процес, і непростий, зважаючи на те, що третина вчителів, які подаються на сертифікацію, її не проходять. Давайте трошки проговоримо, власне, про те, з якими завданнями не впорались, якими були критерії.
Ну, вчителі проходили незалежне оцінювання, за якими оцінювали їх педагогічні і фахові компетентності. І фактично на сьогоднішній день є, звичайно, що різні ставлення до самого процесу тестування, так само, як і до зовнішнього незалежного оцінювання учнів, тому що, як би там не було, але тестові питання, вони, звичайно, не можуть повністю виокремити всі компетенції вчителя, тому якраз таки і процес сертифікації, він передбачає не лише зовнішнє незалежне оцінювання, а саме ще інші етапи, тобто це самооцінювання своєї діяльності вчителем і фактично процес якраз таки проведення заняття, інтерв'ю з вчителем для того, щоб побачити всі його компетенції. Певним чином, коли був перший рік сертифікації, зовнішнє незалежне оцінювання, воно було останнім етапом сертифікації. І, можливо, Тут були свої плюси, тому що вчитель під час всього процесу сертифікації опрацьовував якісь свої певні, можливо, недоліки в роботі і підходив до незалежного оцінювання ще більш підготовленим. Але іншою сторона цього питання було те, що, як висловили вчителі, вони цілий рік були в напрузі, якраз таки чекаючи все ж таки цього незалежного оцінювання, і саме тому, що було більше бажання вчителів якраз таки зробити незалежне оцінювання першим етапом, воно якраз і було перенесено на перший етап. Ну, сподіваємось, що процедури все одно будуть вдосконалюватись, і якраз таки ось цей зворотній зв'язок від вчителів, які не тільки пройшли сертифікацію, а й ті, які не пройшли, якраз допоможе, можливо, покращити і якість тестових завдань. Хоча всі, звичайно, ніколи не будуть задоволені, кожен буде чимось незадоволений, тому ми тут, це об'єктивна реальність, і так воно має бути, тому що ми живемо не в ідеальному світі.
Пане Олексію, а ви згадали про зміст другого етапу сертифікації і сказали слово самооцінювання. А в чому, власне, полягає воно?
На сьогоднішній день другий етап проведення сертифікації, який розпочинається якраз таки з 6 квітня, він буде полягати в заповненні анкети самооцінювання. Причому ця анкета буде передбачати різні питання до вчителя стосовно їх професійних компетентностей, які вони використовують під час проведення навчальних занять. Їм будуть запропоновані варіанти виборів відповіді, і після цього треба зазначити, що на сьогоднішній день, в цьому році, в нас анкета самооцінювання буде проводитись в онлайн режимі за допомогою інформаційно-аналітичної системи Evaluate, розробленої спеціально Державною службою якості освіти спільно з нашими чеськими партнерами. Таким чином, скажімо, втручання людини в цей процес буде мінімальне. Після цього ця система побудує діаграми по всім компетентностям наших вчителів, і їм в особистий кабінет якраз таки прийде розшифровка повністю їхнього самооцінювання діяльності. Тобто вони не лише просто повідповідають на запитання і на цьому буде все, а вони отримують для себе зворотній зв'язок, на яких напрямках їм посилити, наприклад, свою увагу, чи над інформаційною компетентністю, чи над комунікативною, можливо, над якимось ще. І як наслідок вони зможуть використовувати цей другий етап проходження сертифікації для подальшого вдосконалення своєї також діяльності. Тому сподіваюся, що цей етап він не викличе труднощів у вчителів, ну, крім того, що, звичайно, треба буде розмірковувати над тим, як кожний працює, тому що оцінити сам себе, звичайно, це також не легка праця, тому що тут треба намагатися підійти до цього максимально об'єктивно. Разом з тим, головне в цьому етапі буде лише вчасно заповнити дану анкету. Тим більше вона цілком анонімна, вони будуть мати свій логін і пін входу в систему, після чого анкети будуть всі опрацьовані.
Правильно розумію, що така форма самооцінювання, вона в цьому році проводиться вперше?
Фактично повноцінно вже в такому форматі, частково ми її використовували в минулому році, але повноцінно вже в цьому році вперше вже в повноцінному форматі.
Живемо зараз в такий час, коли маємо і моменти з зникненням електроенергії, проблеми з інтернетом. З технічної точки зору, якщо під час, наприклад, заповнення анкети відбувається якийсь технічний збій, яким є алгоритм дій?
Нічого тут страшного не буде, вони працюють в онлайні, завжди, якщо є потреба, вони можуть зв'язатися за нашими консультативними телефонами, які є на сайті Державної служби якості освіти, і тому проблем в них ніяких не виникне. Коли проводили ми третій етап, наприклад, сертифікації восени, то були випадки, коли нам необхідно було зв'язуватись з вчителями, які знаходились за кордоном, і самі діти були в Україні. І більш того, частина дітей знаходились навіть за лінією розмежування в окупованій території. Тому я думаю, що на сьогоднішній день не буде такої проблеми з заповненням анкети.
Пане Олексію, в Україні маємо вже чотирирічний досвід проведення сертифікації вчителів початкових класів. Що з цього досвіду можна сказати? Який етап взагалі є найскладнішим? Чи це індивідуально?
Мабуть, це індивідуально, хоча все ж таки найбільший етап, мабуть, очікування <laughs> якраз таки між етапами, тому що кожний вчитель все ж таки хоче пройти етап, і тут є свої плюси-мінуси в проходженні незалежного оцінювання, тому що все ж таки незалежне оцінювання заодно хвилює кожного. Але разом з тим і, звичайно, третій етап також є непростий, тому що кожний вчитель думає про те, хто його буде оцінювати. І хочу сказати, що подякувати в першу чергу тим нашим експертам, які оцінювали роботу вчителів, які працювали, йшли на сертифікацію. Тому що в цьому році нашим управлінням підготовлено 72 експерти з сертифікації, які знову ж таки будуть працювати з вчителями майже з усієї України, так як було і в минулому році. І хочу зазначити, що, на жаль, не далеко не по всіх громадах відзначають роботу цих експертів. Я вважаю, що це дуже сильно негативно, що це недооцінюється, тому що це ті вчителі, які під час свого, скажімо, вільного вже від роботи часу, вони проводять оцінювання вчителів з усієї України, вони, скажімо, презентують нашу ж область на рівні всієї України, вони показують свою майстерність і як вчителя з точки зору оцінки інших вчителів, і свою майстерність як <clears throat> психолога-комунікатора, тому що достатньо важко вчителю, особливо в минулому році, в тих умовах, якраз таки проходити цю сертифікацію. І те, що багато позитивних відгуків саме про експертів з Житомирської області від вчителів, які сертифікувалися, я думаю, це показник якраз таки роботи цих наших експертів, які, маючи свій достатньо високий професійний рівень, погоджувались проходити навчання, проходити тестування, тому що це не означає, що <clears throat> експертом ми беремо будь-кого, хто забажає, а ці вчителі проходять навчання, потім вони проходять відповідне тестування після цього навчання, і тільки потім вже вони допускаються до третього етапу якраз таки сертифікації.
Ви сказали про мотивацію вчителів, які стають експертами в процесі сертифікації.
<clears throat>
А без сумніву, ви також багато чуєте і розумієте про мотивацію вчителів, які беруть участь у сертифікації. Якою вона є на сьогодні в дуже складний воєнний час?
Звичайно, що дуже позитивним моментом є те, що в новому положенні про атестацію, яке вже почне діяти фактично з 1 вересня в повному обсязі, а в обсязі якраз таки сертифікованих вчителів вже почало діяти, є те, що проходження сертифікації буде підставою для присвоєння наступної кваліфікаційної категорії. Як наслідок, це і буде прибавка до заробітної плати. Ну і крім того, сертифіковані вчителі отримують 20% надбавку знову ж таки до заробітної плати. І хочу зазначити, що не дивлячись на те, що певний період були проблеми з виплатами в деяких громадах цих надбавках, то на сьогоднішній день в нас немає скарг зараз по виплатам цих надбавок. Будемо сподіватися, що ситуація в нашій області буде нормалізована і всі сертифіковані вчителі будуть отримувати якраз таки ті надбавки за сертифікацію, доплати, які передбачені законодавством.
Дякую вам, пане Олексію. Хочу нагадати, що ми сьогодні говорили про сертифікацію вчителів початкових класів Житомирщини. Власне, 6 квітня стартує другий етап сертифікації. Представлю ще раз нашого гостя. Це Олексій Редько, начальник управління Держслужби оцінювання якості освіти у Житомирській області. Дякую, пане Олексію.
Дякую вам.
Дякую всім, хто був з нами. Наталя Кулініч працювала у студії Українського радіо Житомир. Почуємось.